А то Лієчка така з тим пледиком.
І з іграшкою на шиї.
І іграшка на шиї в неї. Обіймає її коала.
То рожева. Така гарна. І з таким пледиком. Така ти маленька дівчинка.
Ти хто такий гарний? Сольодкий? Що ти казала?
Привіт.
Що ти казала?
Дівчинка. Я не така дівчинка. Така ти дівчинка. Така.
Сподобався їй дуже той пледик, а він дуже м'ягенький.
Дуже.
Все-таки він такий водовгий, все-таки треба було брати два. Він не є малесенький, він якраз такий, якраз таке покривало в коляску. Якраз в коляску. О, Лія. Нема Лії. Є. Нема. Є. Нема. Нема Лії, нема.
Ма!
<laughs> Нема Лії, нема.
Мене теж обнімає кукла.
Нема Лії, нема. Є.